Ніхао, друзі! З вами Вів'єн, і я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я будуватиму ділянку для відпочинку у Granite Falls, куди ваші персонажі можуть приїжджати у відпусточку, відпочивати від якихось своїх буденних справ. Ну, а в моєму випадку від спроб вижити. Надихнуло мене на таке будівництво дві речі. Перше – це вихід доповнення Adventure Away, а друге – це побачений референс в цих ваших інтернетах модних. І от, побачила, значить, я такий будиночок і вирішила повторити його у себе в грі. Пішла будувати. Вистачило мене буквально на коробку. І все. Я дуже успішно забула про це будівництво. І от пройшов час, доповнення вже, давно вийшло, і вже пройшов той ажіотаж навколо нього. А я згадала про це будівництво. І от ми з вами його добудовуємо. І знаєте, мені хотілося побудувати якусь хатинку для відпочиночку саме для Granite Falls і без якихось там великих активностей, тому що хотілося, щоб персонажі просто приїжджали, відпочивали, як ми з вами відпочиваємо інколи, коли не встаєш навіть з ліжка, максимум там до ванни, до туалету, поїсти і назад. Але все ж таки там коврик чи килим для йоги я все ж таки додала, бо це святе. І те святе, чим я взагалі не займаюся, а мала б, могла б. І якщо вам ця діляночка сподобається, то ви можете її завантажити у мене в галереї і використовувати її не тільки як ділянку для відпочинку, вона підійде і як діляночка для проживання ваших сім'їв. Але враховуйте те, що вона розрахована тільки на двох персонажів. І от відео вийшло не таким довгим, як хотілося би, але скоро вийде нова серія окультної династії. І якщо вам сподобалось це відео, таке суперкоротеньке, то підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал, можете підписатися на мій телеграм-канал, можете також підтримати канал цей гривнею, написати коментарчик якийсь. І я дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі!